Привіт, бандити! Сьогодні я хочу поговорити з вами про мою найулюбленішу гру у жанрі ер пе ге Dragon Age Origins. Попереджую, буде багато спойлерів. Не дивлячись на шановний вік, а сама гра вийшла у дві тисячі дев'ятому році, вона ще може порадувати різноманіттям і приємною для ока графікою. А про сюжет же й годі говорити, хоча саме про сюжет ми і поговоримо. При вході в гру нас зустрічає вигляд поля бою, що вже натякає на те, що гра не буде дитячим фентезі, яке так часто люблять нам пихати обличчя сучасні розробники, а темним, насиченим жорстокими реаліями. Тож не будемо гаяти час і почнімо нову гру. Редактор персонажу у першому Dragon Age, звичайно, не зрівняється з сучасними, але тут також є безліч цікавих можливостей. Для мене найулюбленішою частиною є вибір іконки персонажа, де можна вибрати фон та гримасу, яка буде супроводжувати вас на протязі усієї гри. Тому якщо хочете пройти гру як серйозний любитель ролеплею, подумайте, який вираз обличчя вам підходить найкраще. На вибір нам представлено три раси, як і у багатьох фентезі, це гноми, ельфи і люди. У Dragon Age ельфи, на відміну від багатьох інших фентезійних світів, доволі низькі в порівнянні з людьми, що виділяє їх на іншому фоні. Починаючи з другої частини гри, ельфам змінили форму обличчя, але це вже інша історія. У грі для гравців є шість предісторій персонажа, які будуть впливати на подальший сюжет. І як людина, яка пройшла гру за всі предісторії персонажів, я можу сказати, що вам потрібно обдумати, як саме почати гру, бо відношення світу до вас буде безпосередньо залежати від цього. Якщо ви берете людину, то для вас буде доступна предісторія за знатну людину та мага. Предісторія є однаковою як і для людей, так і для ельфів. Расою ж гномів неможливо почати цю предісторію, бо по лору світу гноми не можуть використовувати магію. Якщо ви оберете ельфа, то зможете розпочати гру за міського ельфа, який живе у нетрях та постійно переживає утиски людей, або за долійця. Це ельфи, які живуть у лісах, подалі від міст лише своєю общиною. Щодо раси гномів, то вона об'єднала в собі знатного гнома та бідняка, який живе у пильному місті за межами гномської столиці. Перша частина Dragon Age є єдиною в серії, де ви не просто вибираєте історію свого персонажа на папері, а ще й частково бачите його побут і місце, де він жив, перш ніж почати свою пригоду. Тому я пропоную більш детально розповісти про кожну з цих предісторій. Почнімо ж ми з людини знатного роду. Посеред великого залу в ошатному одязі стоїть ваш батько і веде розмову зі своїм давнішнім другом Ерлом Хоу.
Неквапливо ви входите до зали, де ваш батько знайомить вас з нещодавно прибулим Дунканом з ордену Сірих Вартових, який був створений для боротьби проти породжень темряви, створінь, які знищують все на своєму шляху. Після бесіди вам доручають передати брату послання, але по дорозі вас зупиняє вартовий вашої сім'ї і повідомляє про безлад, який вчинив на кухні ваш пес. Прийшовши на місце собачого злочину, ви зустрічаєте свою нянечку, яка доглядала вас змалку, а тепер стала головною на кухні. Зайшовши у кладову, ви бачите свого чудового пса, який зустрічає вас лаєм, ніби хоче про щось попередити. Зрозумівши, що він вчинив гармидер не просто так, ви чуєте пацюків, які починають бігти з усіх сторін. Таке сталося вперше, і ви розумієте, що щури не просто так покинули свої домівки, мабуть, щось страшне змусило їх тікати. Знищивши, так би мовити, проблему, ви можете виправдати свого пса та зі спокійною душею піти виконувати батькове доручення. По дорозі вас спиняє ваша мати та представляє вам гостей, які прибули, хоча ви їх вже зустрічали та можете вказати на це. Також ви бачите перед собою молоду дівчину та чоловіка, з котрими можна завести маленьку інтрижку. Поодинці, звичайно, та вірю, що багато хто хотів би, щоб і разом. Ви прямуєте далі по коридору і заходите до кімнати свого брата, де він спілкується зі своєю дружиною та сином. Ви говорите йому про доручення вашого батька, та через мить він заходить сам. Поговоривши всією сім'єю, ви відправляєтесь до своєї кімнати. Раптом шум з коридору будить вас, та озброєні люди вриваються до вашої кімнати. Коли ви їх перемагаєте, то з'ясовується, що люди Хоу дочекалися, доки ваші війська підуть, та віроломно напали. Зустрівшись з вашою матір'ю, ви відправляєтесь на пошуки батька, де по дорозі знаходите тіло вашого племінника та його матері. Ви розумієте, що вашу родину хочуть просто знищити. Пробиваючись крізь ворожих солдатів, ви добігаєте до тієї самої комірчини, де нещодавно були з псом, але саме там лежав ваш батько, стікаючи кров'ю. Через мить до вас приєднується Дункан, який розуміє трагедію, яка сталася, але впевнений, що порівняно з загрозою породжень темряви, це лише піщинка посеред пустелі. Він погоджується вивести вас з оточення, але якщо ви станете сірим вартовим, вам нічого не лишається, окрім як погодитись. Розуміючи, що ви врятуєтесь, ваша мати залишається зі своїм помираючим чоловіком, з яким прожила майже все своє життя. Ви ж з Дунканом відправляєтесь в Остагар.
Руїни, які колись величаво простягалися над дикими землями Каркарі. Такою була предісторія за знатну людину. А що було б, якби ви обрали мага, зараз дізнаємося. Перед вами постає велична вежа посеред озеру Каленхат, де маги проходять своє навчання та живуть під постійним наглядом храмовників та церкви. Все, що вони бачать кожного дня, це лише стіни неприступної вежі. Церква вважає магів небезпечними, та на превеликий жаль для церковних вельмож не може їх знищити повністю. А як то кажуть, не можеш знищити – підкори. Вас ведуть у велику залу, де ви повинні пройти випробування, яке вирішить, чи станете ви повноправним магом, чи помрете. Та є ще участь, яка гірша смерті, та зараз не про неї. Вас відправлять у тінь, місце, яке бачать, коли засинають, місце, в якому мешкають як добрі духи, так і легіони демонів, які прагнуть захопити тіло будь-кого, хто опиниться у їхніх володіннях. Пройшовши ритуал, ви опиняєтесь у спальнях, де мешкають маги. Вас зустрічає Йован, ваш друг, який вітає з проходженням випробування, та не розуміє, чому його досі до нього не допустили. Поговоривши з ним, ви відправляєтеся до архімага Ірвінга, який чекає вас, щоб познайомитись з Дунканом, який прийшов завер... який прийшов завербувати магів в сірих вартових. Його вибір падає на вас. Після розмови до вас підбігає збентежений Йован і благає вас про допомогу. Річ у тому, що його кохана монахиня підслухала розмову, як його збираються утихомирити, тобто позбавити будь-яких емоцій, а з ним підуть усі бажання, сподівання та мрії. Для того, щоб допомогти Йовану, потрібно знайти його філактерію з кров'ю, щоб храмовники не пішли по його сліду після того, як він втіче. Щоб відкрити двері, вам потрібен жезл. А щоб отримати жезл, потрібен дозвіл. Тому ви йдете до старшого чарівника, і вона готова вам виділити цей дозвіл, але в обмін на невеличку допомогу по знищенню гігантських павуків, які, напевно, потрапили туди з самої Австралії. Закінчивши роботу, ви отримуєте жезл та прямуєте у сховище. Через захисний механізм жезл не спрацьовує, тому ви прямуєте в обхід, борючись зі сторожовими сховища.
Нарешті, отримуючи заповітну склянку, ви йдете на вихід, де вас уже чекають, щоб зупинити. Йовану це не подобається, тому він використовує заборонену магію крові та тікає. Вас же звинувачують як його спільника, та на ваше щастя, Дункан вчасно поспіває та рятує вас від покарання. Разом з ним ви вирушаєте на місце збору армії Ферелдену. Ось таку роль виділили для людей у Dragon Age Origins. Тому я пропоную перейти до більш цікавого – до ельфів. Колись ельфи були однією з наймогутніших рас, але тепер залишилися лише відголоски, які ніби примара, загублена серед світу. Лише краплину від тієї давнішньої могутності пам'ятають долійці. Ви бачите, як по лісовій доріжці біжуть троє людей. Вони налякані чимось жахливим. Їх зупиняє ельф, який націлив стрілу їм прямо в обличчя. Долійські ельфи живуть усамітнено і ненавидять людей, і пізніше зрозумієте чому. Непрохані гості розповіли, що знайшли якісь руїни, і ви обдумуєте перевірити, правда це чи ні, але перед тим вирішуєте долі нахабних людей, які зайшли на землі вашого клану. Разом зі своїм другом ви направляєтеся до місця, про яке говорили люди, і дійсно знаходите руїни. Від того моторошного місця віє чимось незрозумілим та темним. Але ви продовжуєте свій шлях і знаходите дзеркало, яке колись було таким собі транспортером для ельфів, але про це іншим разом. Ви чуєте дивний шум, який лунає з дзеркала, що дивне манить вас, і ваш друг все ж торкається його, після чого ви втрачаєте свідомість. На мить прокинувшись, ви бачите чоловіка, який відносить вас у напрямку табору. Прокинувшись, вас зустрічають та кажуть, що чоловік з ордену сірих вартових приніс вас у табір та пішов, а ви проспали три доби. Що сталося з вашим другом, невідомо. Поговоривши з головою вашого клану та з її помічницею, ви відправляєтеся до місця, де все сталося, і по дорозі зустрічаєте породжен темряви, які з'явилися ніби нізвідки. Пробиваючись крізь них, ви доходите до дзеркала, перед яким стоїть той самий вартовий, який вас врятував. Він представляється як Дункан.
Дункан каже, що ваш друг зник безслідно, а Елувіан осквернили породження темряви, тому потрібно його знищити. Зробивши це, ви повертаєтесь у табір долійців і говорите про те, що окрім мерзенних породжень тьми, там нікого не було. Кля... Кля... Клян, конечно. Клан горює за втраченим життям, та вони можуть втратити ще одного, бо виявляється, вас заразила скверна, яку розносять породження темряви. Та порятунок є, вам потрібно приєднатися до сірих вартових, бо лише вони можуть вас врятувати. Ви прощаєтесь зі своїм кланом та вирушаєте з Дунканом, щоб врятувати не тільки своє життя, а ще й багато інших. Такою була предісторія долійців. Цікаво, а як там поживають ельфи у людських містах? Зараз ми про це і дізнаємося. Серед міських вулиць стоїть ельфінаж з ветхими хатинками та бідністю, яку видно неозброєним оком. Проте ельфи все одно посміхаються, радіючи ще одному прожитому дню. Прокинувшись, ви чуєте голос вашої сестри, яка будить вас і нагадує, що сьогодні ваше весілля, тому потрібно вдягнутись і хутчіш йти на площу, де все вже готово. Та по дорозі поговорити зі своїм братом, який разом з вами сьогодні буде справляти весілля. Зустрівшись, ви прямуєте до своїх наречених, які вже вас зачекалися, аж раптом гість, якого не запрошували, вривається на ваше святкування і безцеремонно себе веде, як і подобає людям, які ставлять усіх ельфів нижчими за себе. Безцеремонного гостя вітають, як йому і подобає, пляшкою по макітрі. Та виявляється, що це син Ерла, і ви розумієте, що точно щось погане відбудеться. Неочікувано для себе ви бачите ще людину, яка роздивляється все навколо. Ви знайомитесь з ним, і він виявляється другом голови вашої общини. Розібравшись, ви прямуєте до своєї нареченої, яка вже зачекалася, і як тільки почалася церемонія, знову незвані гості завітали до вас, але вже з охороною. Недовго церемонячись, вони забирають дівчат та, відправивши вас у царство снів, йдуть. Прокинувшись, ви розумієте, що дівчат треба рятувати, і, взявши з собою брата, прямуєте до маєтку Ерла, де силою прориваєтесь крізь охорону та нарешті добиваєтесь, добиваєтесь, хто це пише, ідіот якийсь, добираєтесь до покидька, який все це скоїв, та ставите на ньому велику червону крапку.
Врятувавши дівчат, ви повертаєтесь в Ельфінаж, але щастя тривало недовго, бо варта вже прямує за вами. І тільки-но вони хотіли вас заарештувати, Дункан використовує право призиву, яке дозволяє призвати майже будь-кого до лав сірих вартових. І тепер вам доведеться покинути свій дім та відправитися у нове життя. Ось такі були предісторії за ельфів. І тепер пора перейти до останніх та моїх улюблених, до гномів. І починаємо ми з гнома, в якого ситуація гірша, ніж у ельфів, бо його ненавидить не чужий народ, а власний. Колись давно імперія гномів могла похвалитися могутністю і великими територіями. Тепер же, через породжень темряви, лишилася тільки крихта, та навіть до неї ви не наблизитесь, бо ви ніхто з касти недоторканних. До вас прийшов Берат, голова кримінальної гільдії. Він хоче видати вашу сестру за багатія, щоб самому зайняти місце поближче до скарбниці, а вас відправляє виконувати чорну працю. Вам потрібно покарати торговця, який не заплатив, і показати усім, що за це буває. Закінчивши цю, цю... Хто це пише, блядь? <clears throat> Закінчивши цю чорну справу, ви повертаєтесь до Берата, і він вимагає, щоб ви влаштували перемогу одному бійцю на арені, бо він на нього поставив. Знайшовши його, ви бачите, що той п'яний в дупу, і вам приходить на думку виступити замість нього. Одягнувши обладунки, ви виходите на арену. Змагання влаштовуються на честь сірих вартових, які прийшли, даби вибрати воїнів у свої ряди. Перемагаючи одного за одним, ви проходите до фіналу. Аж раптом на арену виходить п'яний воїн і, зрозумівши, що ви не той, за кого себе видаєте, охоронці накидаються на вас. Протерши очі, ви розумієте, що знаходитесь в камері. Помічниця Берата пояснює, що той забрав вас у охоронців, щоб ви багато не балакали, і скоро вас вб'ють. Щоб не чекати своєї кончини, ви зі своїм другом тікаєте з камери і пробиваючись з боєм до зали, де був сам Берат. Він хоче віддати вашу сестру на поталу своїм нахлібникам, а вас прикінчити. Та ви не даєте йому змоги зробити це і вбиваєте його як останнього пса. Піднявшись назовню, вас бачить охорона, та на поміч вам приходить сірий вартовий, який вербує вас у свій орден. Ваша сестра говорить, що тепер у неї все буде добре, тому ви сміливо ступаєте на поверхню, бо у вас з'явилася мета. Недоторканні огидні для гномів. А що ж вони думають про тих, в кому тече знатна кров? Давайте дізнаємось.
Ошатні зали Орзамару плекають у серцях гномів спогади давно минувших днів. Але це зовсім не заважає плісти інтриги та йти по головам задля своїх цілей. Ви стоїте у своїй кімнаті в блискучих обладунках, бо сьогодні свято в честь другої дитини короля гномів. В вашу честь. Ваш вірний охоронець нагадує, що сьогодні змагання на арені задля слави вашого дому. Якщо у вас є бажання, можна піти на них перед тим, як відправлятися в банкетну залу. По дорозі на змагання ви зустрічаєтесь зі своїми братами, старшим Тріаном і молодшим Беленом. Тріану не подобається, що ви розгулюєте де хочете. Він намагається поставити вас на місце. Але він ще не король, тому ви спокійно йдете дивитися на змагання. Поставши перед народом, бажаючим видовища, ви вирішуєте самостійно прийняти участь у боях. Демонструючи силу і стійкість, ви всім навкруги доводите свою належність до королівського роду. Потішивши себе і натовп, ви повертаєтесь у зали вельмож і прямуєте на свято в вашу честь. В бенкетному залі стоять люди. Познайомившись з ними, ви дізнаєтесь, що це сірі вартові. І найголовнішого серед них звати Дункан. Закінчивши з ним розмову, ви прямуєте до свого батька, короля Орзамару, і всіх гномів. Він назначає похід, і командувати військами будете ви, як новий головнокомандувач Орзамару. Перед тим, як попрощатись, батько просить вас, щоб ви передали своєму старшому брату, що той його чекає. Знайшовши Тріана та Белена, ви передаєте послання, і тільки старший пішов, молодший попереджає вас, що Тріан замислив убити вас. Але ви сприймаєте це не всерйоз та йдете спати. На ранок ви вже глибоко на глибинних стежках, які кишать породженнями темряви. Вам доручають знайти щит вашого предка і по дорозі зустрітися з розвідниками. Знищуючи, знищуючи, ну да, знищуючи ворогів, ви дістаєтесь до руїн, які раніше були домом ваших предків, але хтось випередив вас. Це виявилися найманці, які, за їхніми словами, було підіслані вашим старшим братом. Покінчивши з ними, ви забираєте щит та повертаєтесь на місце зустрічі. Та тут же сталося лихо, ваш старший брат лежить мертвим. Не встигли ви оговтатись, як прибіг ваш батько з молодшим братом Беленом і почали звинувачувати вас у його смерті. Спитавши двох розвідників, вони дізнаються, що це ви вбили Тріана.
І тут ви розумієте, що це все підлаштував ваш молодший брат, але вже пізно. Опинившись у в'язниці, ви чекаєте суду. Але його не буде. Ваш охоронець розказав, що Белен все підім'яв під себе, і вас зішлють на вірну смерть боротись з породженнями темряви, доки ви не сконаєте. Перед самими воротами помічник вашого батька дає вам щит вашої сім'ї та каже, що вірить вам та буде боротися з вашим молодшим братом до останнього. Та вам вже все одно, ворота за вами зачиняються, шляху назад немає. Блукаючи по глибинним стежкам, ви не бачите нікого, крім чудовиськ. Аж раптом ви виходите на сірих вартових і, дізнавшись вашу історію, вони запрошують вас у свої ряди. Не маючи іншого виходу, ви погоджуєтесь. Тепер ви не гном королівської крові, тепер ви сірий вартовий. Ось такі вони предісторії у Dragon Age Origins, місцями сумні та трохи радісні. Але все ж вони дають зрозуміти, ким був персонаж, якого ви створили, а вже ким він буде далі, вирішувати саме вам. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на цей канал. Мені буде дуже приємно. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей.